Що буде, якщо почати катати на деці Ethic Lindworm V чотири? Ось мій досвід катання два роки на цій запчастинці, і зараз я розкажу основні плюси та мінуси даної деки, які ти маєш обов'язково знати. Почнемо з мінусів. Перший мінус – сумісність колес. Ethic дуже сильно хоче пересадити вас на дванадцятий стандарт, але щось у неї це дуже погано виходить. Тому на цю деку майже неможливо поставити колеса шириною тридцять міліметрів. Треба робити дуже складний колхоз з купою проставок. Тому ставимо або звичайні колеса шириною двадцять чотири міліметри, або дванадцятий стандарт. Другий мінус – вага. В самому популярному розмірі п'ятдесят шість на шістнадцять сантиметрів Lindworm V чотири важить майже два кілограми. До цієї ваги доволі таки швидко звикаєш, але хочеться легше деку. Ethic, ну я знаю, ви, ви можете. Тепер плюси. Перший плюс – надійність, жертвуючи вагою. Якщо ця дека тобі сподобається, як і мені, то ти на ній будеш кататися мінімум рік, а то й два, а може і більше, як і я. Другий плюс – ця дека неймовірно збалансована. Це одна з найкращих дек в стріт для скольжух по граням або перилам. І за рахунок цільного стакану і зменшеного футспейсу на цій деці дуже зручно робити абсолютно будь-який баланс. І коли я собі обирав деку, я не знав, що